І сьогодні на нас з вами очікують два вирішальних поєдинки. Поєдинок за третє місце, який стартував на Романа Ківнюка. Ну, Вульчин сьогодні усі рази, коли він зустрічався з м'ячем, абсолютно усі рази вводив він м'яч в гру саме вкиданням рукою. Блащук пробиває. І перший по-справжньому небезпечний момент стається у нас аж на 18-й хвилині. Розігрують кутовий футболісти Прометея. Знову Блащук з м'ячем. Блащук. Небезпечна передача. І якимось дивом просто зараз не влучає по м'ячу на дальній стінці Дмитро Максимюк. Іванюк намагався перевести туди на правий фланг, але невдало. Підхопили м'яч футболісти із Матеївців. Владислав Блонський, ну він один біля м'яча, точно ніхто крім нього цей штрафний не виконає. Удар по воротах, небезпечно, ну і поруч зі стійкою. Продовжується атака у нас яремчанських футболістів. Іванюк з м'ячем. Іванюк уже в штрафному майданчику, готовий пробивати. Іванюк віддає передачу на Блонського. Удар по воротах і 1-0 стає у нас рахунок на 16-й хвилині другого тайму. Зараз ми побачимо, хто відзначився у нас забитим м'ячем. Там ціла купа мала уже на лінії штрафного майданчика Прометея. Здається, відзначився Любомир Матійчук, 11-й номер. Глумик в небезпечний підкат в цьому епізоді пішов Матійчук, але все-таки м'яч залишився у матеївців. Зараз чудова позиція для удару, здавалось би. Всього-навсього 15, і то серед цих 15 Володимир Небелюк, який є тренером Микуличина. Іванюк от з останніх сил, здавалось, зміщується свого улюбленого лівого флангу в центр, віддає класну і точну передачу на Ківнюка. Ну а Ківнюк не надто вдало виконав навісну передачу. Удар по воротах з далекої відстані. Ну і, здається, готовий вже свистіти арбітр зустрічі Едуард Шуляр. Друзі, закінчується матч за третє місце благодійного турніру «Разом до перемоги».